Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Наша країна розташована в самому серці Європи і відома своєю історією і великою кількістю культурних надбань.
Моя Україна – це не лише красиві пейзажі та мальовничі краєвиди, але й велика кількість різних традицій та звичаїв.
Україна – це не просто країна на карті, це місце, де кожен день твориться щось неймовірне і чарівне.
Україна – це тихі озера, калинові гаї, народні пісні, наша рідна домівка.
Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади.
Україна – це гори Карпати і шахти Донбасу.
Україна – це найродючіші ґрунти.
Україна – це найчистіше повітря.
Мова, якою ми говоримо, українська, і вона дуже багата та мелодійна.
Вірю, що моя країна має велике майбутнє, оскільки в нас є все необхідне для щасливого та успішного життя.
Я пишаюся бути українкою, і я завжди буду любити свою неймовірну рідну державу.
Вас вітає екологічна агітбригада «Пролісок» Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
Природа України дивовижна і різноманітна.
Ліси й степи, болота і гори, скелі й печери, річки й моря, заплави і навіть печери.
Ми успадкували безцінний скарб.
Я була колись райським куточком, вирувало життя у мені. Я пишалась веселим струмочком, щебетанням пташок навкруги. Я пишалась лісами, гаями, річками, чистим небом та сонцем, що гріло річки. Все росло, ясніло, блищало. Та в лютому двадцять другого все змінилося вмить.
Ця дата розділила все на до і після.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Вона вплинула на кожен компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, ґрунт, повітря.
Ми втрачаємо біорізноманіття та під загрозою червонокнижні види.
Війна – це не просто катастрофа, це екоцид.
Спалені промислові об'єкти, ліси, забруднені мінами і снарядами ґрунти.
Затоплені вугільні шахти, підірвані споруди, загиблі тварини, знищені рослини.
Це все діло рук і зброї російських окупантів, що ведуть бойові дії на території нашої країни.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими і матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
За останніми скромними оцінками, збитки довкіллю України під час війни становлять півтори трильйона гривень.
Внаслідок ворожого нападу постраждало двадцять відсотків природоохоронних територій України загальною площею близько мільйона гектарів.
Атака на греблю Каховської ГЕС призвела до найбільшої екологічної катастрофи в Україні з часів Чорнобиля.
Близько тридцяти відсотків території України забруднені вибухонебезпечними предметами.
Україною розслідується понад двісті воєнних злочинів проти довкілля, п'ятнадцять випадків, які за Кримінальним кодексом України кваліфікуються як екоцид.
Масовані артилерійські та ракетні обстріли російськими окупантами нафтобаз, нафтопереробних заводів, інших промислових об'єктів призводять до викидів токсичних речовин у повітря.
Воєнні операції на території Чорного та Азовського морів, цілеспрямовані обстріли водогонів, водонасосних станцій, водоочисних споруд та каналів позбавляють людей доступу до питної води.
Підрив об'єктів водопостачання, дамб, мінування берегів водосховищ, підрив водогонів можуть трактуватися як водний тероризм.
Вирви від ворожих ракет, авіабомб, артснарядів, випалена земля спричиняє довготривалу деградацію довкілля.
Під окупацією зараз залишаються вісім заповідників та десять національних природних парків.
Охоплено війною понад три мільйона гектарів українського лісу.
Близько двадцяти трьох тисяч гектарів випалено, частину з них втрачено.
Також внаслідок бойових дій гинуть рослини та дикі тварини.
Ще одна проблема – заміновані території.
Російська екоцидна політика матиме безпосередні негативні наслідки для мільйонів людей і за межами нашої держави.
Тому світ має про це знати і не мовчати.
Вони вдерлися на нашу територію, вбивають мирних жителів, руйнують міста та села.
Але ми
українці! Нас не зламати. Ми обов'язково переможемо та все відбудуємо.
Щиро віримо в це, сподіваємося найближчим часом отримати сповіщення про нашу перемогу.
Адже кожен українець робить все, що в його силах, щоб наблизити нашу перемогу.
Учні Гадяцького ліцею та команда агітбригади Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
«Пролісок»
Використані шерстяні банки та картонові коробки використовуємо для виготовлення окопних свічок.
Старі простирадла використовуємо для плетіння маскувальних сіток.
Зі вживаного одягу виготовляємо килимки та подушки для сидіння воїнам.
Збираємо макулатуру та виручені кошти перераховуємо на потреби З С У.
Учні нашого ліцею брали участь у всеукраїнському проєкті «Мішечок» та виготовляли торбинки, що стали екологічною альтернативою пластиковим пакуванню.
Ліцеїсти були активними слухачами Всеукраїнської лідерської академії World Cleanup Day.
В рамках акції Let's Do It Ukraine та за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Всеукраїнського молодіжного центру ми почистили понад п'ятсот гігабайт електронної інформації.
Ми беремо активну участь у міжнародній акції Всесвітній день прибирання у World Cleanup Day. Цього року зачистили три локації міста.
Ми проводимо зустрічі з ведучим спеціалістом Гадяцького ландшафтного парку.
Учні нашого ліцею та команда "Пролісок" також допомагають прибирати територію регіонального ландшафтного парку.
Разом з ліцеїстами брали участь у всеукраїнському проєкті «Компола».
Даний проєкт є довготривалим, але вже на сьогодні ми маємо результати.
Ми постійно працюємо над збереженням первоцвітів нашого краю.
Ми разом з учнями нашої школи виготовляємо екогодівнички.
Наш ліцей бере участь у міжнародному проєкті «E-Twinning».
Впродовж багатьох років ліцеїсти досліджують екологічний стан атмосферного повітря центральних вулиць міст.
Ми та учні нашого ліцею також насаджуємо кімнатні квіти для озеленення шкільного приміщення.
Ми сортуємо сміття.
Ми сміливо йдемо у майбутнє для здійснення великих справ, вивчення, охорони і збагачення рідної природи.
Ми є майбутнє, ми будемо вірити у найкраще, бо ми
незламні!
Земля моя багата, колоссям до небес, і Крим наші Карпати, і давній Херсонес, повітрям не напитись, і не зорять ґрунтів, широка Україна від пращурів дідів, моря, озера, ріки, частіше від роси, рослини наші ліки, що додають краси, степам, полям і лукам немає їй межі.
Тож кажемо, послухай, природу бережи, Україно моя, Україно, будеш радо ти жити віка, ми відновим тебе із руїни, заквітуєш ти буйно в жита, ми плекаймо тебе для нащадків, збережемо всі надра твої, і ландшафти твої збережемо, лиш би вщухли скоріше бої.
Ми команда агітбригади Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
«Пролісок»
Закликаємо:
бережіть природу, бо вона наш спільний дім.
Україна!
Наша земля, і вона вічно буде жити. Україно моя, Україно, будеш радо
Жити в віках, ми відновим тебе із руїни, заквітуєш ти буйно в житах. Ми плекаймо тебе для нащадків, збережемо всі надра твої, і ландшафти твої збережемо, лиш би вщухли скоріше бої.